Привіт! Ми виробнича компанія «Євродеталь». Вже понад 10 років ми створюємо обладнання для тваринницьких ферм. Пропоную вам невеличку екскурсію на наше виробництво.
Ось тут ми розробляємо проект. Тут лежать матеріали для майбутніх виробів. Ось тут зварюємо метал. А тут процес згинання металу. Ось так виглядає готова бункерна годівниця для відгодівлі свиней. Ми тестуємо кожен виріб перед відвантаженням. Тут складене готове обладнання. Хочете дізнатися більше? Напишіть нам або залиште запит. Посилання в описі до відео.